Доброго дня всім! Ви шукаєте грузовий автомобіль, не, не знаєте, який ліпше вам взяти. До вашої уваги Iveco Daily тридцять п'ять S чотирнадцять. Чим він цікавий? Через те, що це чотири шістдесят Extralong. Часто людям не вистачає довжини, а тут якраз в цьому автомобілі є те, що людям потрібно. Передня гума дев'яносто відсотків, задня гума також дев'яносто відсотків. Задній привід, високий кліренс на ресорах. Автомобіль повністю в рідній фарбі, зашитий фанерою під верх. Корозії, ржавчини по автомобілю немає. Сиди-, сидіння не затерті, збоку подвійне сидіння, Airbag руля, двісті двадцять дев'ять тисяч пробігу, механічна коробка передач, панель все ціле, електрика. І далі. Чисто працює, сухий двигун не митий. Виймаємо щупа. Автомобіль збережений, тому вартий вашої уваги. Вам потрібно екстралонг, у нас він є. Телефонуйте.